Голубці з грибами. Приварила кілограм рису, просто я хочу наробити багато, щоб заморозити. І купила два кілограми грибків. Я купляла великі, цілими жарила, окремо жарила цибульки з моркою. І оце зараз оце все перепущу через м'ясорубку і добавлю до рису. І ще скручу теж через м'ясорубку дві-три сирих цибулинки. От все перемолола, сира цибулька, грибки, зажарка з моркою, рис. І оце все зараз посолю, поперчу і гарненько перемішаю. Фарш готовий. Капусточку я ще вчора напарила. Ну і зараз буду крутити голубці. Накрутила голубчиків, заливаю, як звичайні голубці, томат, сметанка, сіль, цукор за смаком, лавровий лист і духмяний перчик. І ще зараз зверху маленькою тарілочкою так накрию і зверху кришечкою, щоб як почне кипіть, щоб вони не порозлазились. І будемо пробувати.